Давайте розберемо денний образ принцеси Уельської з державного прийому президента Кореї. Отже, вона обрала Total Red. І на ній було три слої одягу. Перший це кейп, друге сукня пальто і звичайна коротенька сукня. Кейп та сукня пальто від Кетрін Волкер. Сукню вона вже одягала. Нова в нас тільки шляпка. Далі у нас туфельки з хрестин Арчі. Наступне клатчик Miu Miu, теж не новий, і, звичайно, культові прикраси — це сережки принцеси Діани. А ще в інтернеті звинувачують Кейт, тому що вона навмисно одягнула таку коротку сукню, аби показати свої ніжки. Особисто я з цим не погоджуюсь і, маючи такі ноги, ну чому б їх не показати? Як на мене, ці звинувачування ну просто смішні. Для того, щоб показати ноги, вона одягнула три слої одягу. Ну просто смішно. А ваша яка думка?